Дівчата, всіх вітаю, всіх вітаю в спільноті тренувань. Хочу трохи приділити е, увагу інвентарю, щоб ви для себе знали, що вам придбати. Якщо ви новачок, достатньо на тренування буде придбати еспандер, ось такий, еластична стрічка. Так, я давала вам посилання на Холбенд, я ними користуюся, це їх еспандер, і також користуюся еспандер з Декатлону, теж давала посилання, ви можете знайти. Якщо можете брати любий. Навантаження там є початкове, середнє і найбільше. Беріть відразу, якщо ви початківець, початковий варіант, потім додасте трохи більший. Найважчий варіант брати не потрібно, дуже часто травми бувають. Зафіксували. Друге, гумка. Ось такі гумові гумки набір у мене, це теж Холбенд я брала. На Амазоні вони теж повинні бути. Беріть, щоб були цупкі. Тобто, зараз підійду до вас. Дивіться, ось у мене прям така цупка, і вона, бачите, прям тягнеться добре. І вона класно тримається на тілі, щоб вона у вас не була тонесенька, дешева якась, щоб вона не сповзала. Вам буде неприємно, вони будуть вас бити, тому не потрібно. Ось такі тканинні гумки можна взяти, але тільки для деяких вправ. І то відразу я б працювала без інвентаря хоча б перших декілька місяців, якщо ви новачок. На якусь вправу додали гумку, не вдалося, зняли, працюємо без інвентаря. Нам потрібно навчити тіло вірно, якісно працювати, рух відбудувати. Якщо ви будете себе перенавантажувати такими гумками заради там якогось вау-ефекту швидкого, ви тільки себе скалічите. Я вам серйозно кажу, кріпатура почнеться адська. Е, можете ще собі кульшові суглоби пошкодити, бо будете тягнути. Ну, ви мене зрозуміли. Я завжди за те, щоб додавати навантаження. Я люблю міцну роботу, але я люблю її побудовано якісно і поступово. Тому поки що ці гумки, якщо ви новачок, не берете. Якщо ви не новачок, потренувалися вже два-три місяці, так, можна взяти тканинні гумки. Використовуємо відразу найлегшу, ось таку. Тобто у вас там буде, наприклад, їх в три в наборі, беремо завжди найлегшу. В мене теж Холбенд. Я обожнюю їх якість, я, в мене їх стільки наборів, я вожу з собою ще з України їх, тому я їх люблю. Але такі є і на Амазоні продаються, і можна пошукати, замовити. Тобто я е, не наполягаю, щоб ви брали Холбенд, не подумайте. М'яч для пілатесу. У мене здутий тут, але ось е, Такий. Він надувається повністю, як м'ячик. В мене бала цей, взагалі, я раніше дуже довго користувалася, якийсь в Україні брала в спортмайстрі. Ідеальний. От просто класний. Був сімнадцять гривень. Я як зараз пам'ятаю, скільки я за нього заплатила. Бала класні, сказати, що має сенс на них витрачати гроші, тільки за колір і дизайн. Серйозно. Тому можете брати найпростіші Amazon, Decathlon, в Україні вводите м'ячик для пілатесу двадцять двадцять п'ять максимум сантиметрів діаметр, і все, вам видає. Беріть собі ем еф ер Roll, от такий у мене, в мене середньої е, твердості, тобто трохи він так надавлюється. Ось, можна побачити, можна брати жорсткіший. Ем еф ер Roll, ви бачили, я брала бала. Поганий, навіть не рекомендую, немає сенсу. А ось такий самий простий, це в мене що тут? Я навіть не знаю, який це бренд. Ну, зрозуміли. Я раніше собі в Україні його купувала, возила з собою по всьому світу, вже в Америку не взяла. Тому ось такий придбала, я не знаю, він чи п'ятнадцять доларів вартував. Коротше, дівчатки, дуже не витрачаємося. І не беремо супер дешеве, але от середня вартість. В принципі, все. Якщо ви працюєте вже давно зі мною, гантелі від двох кілограмів, от щоб у вас було в наборі два і чотири. Трійку не потрібно. Перескакуємо її. Наприклад, чотири, потім шість беремо. Зрозуміло, коли навантаження росте, вам після четвірки буде захочеться вже шістку взяти, так? То це класно. Наборні гантелі можна взяти. Мені вони не були зручні, мені незручно на тренуванні їх перекручувати, постійно змінювати. Тому в мене в наборі завжди два кілограма є і є четвірочка. Або там, наприклад, три з половиною. Вони бувають за кордоном такі два з половиною, там три з половиною. Отака штука ідеально. Або, наприклад, якщо ви з трійкою працюєте, можна взяти потім п'ятірку і посилити. Працюємо як? Наприклад, на тренуванні. Відчуваєте, що вже з п'ятіркою важко, поклали, взяли трійку, допрацювали. Тобто обов'язково гиря. Гиря десять кілограмів, не більше. Можна для початку навіть взяти шість або вісім. Але з гирею відразу не працюємо, тому що багато хто не може елементарний рух сідницями назад зробити якісно і без гирі. Яка гиря, дівчатки? Беремо відразу себе і працюємо з собою. Відточили рух, відчуваєте, що не болить поперек, спробували замість гирі з гантелями попрацювати. От, наприклад, у вас є гантелі дві по три чи там по два кілограми. Вже чотири взяли, працюємо з ними. Поступово відчуваєте, кажете мені в чаті, Кріс, відчуваю, що хочеться додати навантаження, хочу більше вриватися. Я задам декілька питань.
І скажу вам, який вам інвентар взяти, що додати. Обтяжувачі на ноги не є важливим інвентарем. Інколи я їх пропоную взяти, але ми їх рідко беремо. Тому це не так важливо. Можете гумкою замінити, наприклад, якщо ми стоїмо, виконуємо вправу, де ми витягуємо ногу наверх, до прикладу, і я кажу, візьміть обтяжувачі і гумку, то ви можете просто з гумкою працювати. Неважливо. Якщо хочеться обтяжувачі собі, два кілограми беріть, півтора-два. На кілограм немає сенсу, я б брала відразу два. Можна взяти наборні, вони є такі, там можна відняти вагу і буде по півтора відразу, тоді додасте, буде по два. Якщо ви давно тренуєтеся зі мною, чи є сенс брати обтяжувачі по три кілограми? Так як тренування у нас такі, що ми можемо з обтяжувачем робити, наприклад, одну вправу, яка перетікає в іншу і в іншу, вам може бути дуже сильно важко з обтяжувачем на три кілограми. Ви повинні бути готові, що ви його візьмете, зробите одну вправу і потім зміните на обтяжувач по два кілограми. Це важливий момент, який ви собі візьміть до уваги. Зменшувати навантаження під час тренування є абсолютною нормою, так як і збільшувати. Ви повинні вчитися відчувати своє тіло. Не тоді, коли вам тренер сказав «зроби сто», і ви робите сто, як попало, і помираєте. Ні. Коли ви відчуваєте, що сто я зробити не можу, я роблю п'ятдесят, але я роблю їх на десять з десяти. Вмикаю тіло, вмикаю зв'язок мозок-тіло, нервову систему підключаю і відчуваю цей м'яз на максимум. Тому що наша задача, щоб ви ці м'язи всі в своєму тілі могли напружувати і відчувати, що коли ви берете руку в кулак, то у вас напружується все, і ви відчуваєте, чим ви тягнете, де увімкнулося плече, який м'яз, біцепс, тріцепс, що взагалі, що так ви раз взяли, о, відчуваю навантаження, і спину відчуваю. Нам потрібен конект з тілом. Для чого? Для того, щоб ви через тіло мали глибокий зв'язок з собою і своїм я, щоб ви могли управляти своєю реальністю. І повірте мені, якщо зараз ви починаєте тільки тренування, чи ви вже протренувалися рік і вам здається, що ви повинні познати дзен, це не так. Я більше п'ятнадцяти років вже в спорті, ну, в такому, так, в фітнесі. Я вам що хочу сказати? Я до сих пір росту. Зі мною до сих пір стаються відкати, місячні, Пе Ем Ес, обжираловки якісь, прокрастинація. Розумієте, абсолютна норма. Ми живі люди, і поки ми залишаємося жінками, живими жінками, Ми можемо відчувати весь спектр, розумієте, емоцій, відчуттів. І чим глибше у нас зв'язок з тілом фізичним, чим більше ми можемо заглибитися в себе, керувати собою, м'язом, тим легше нам виходити на новий і на новий рівень або пірнати в нову і нову глибину. І коли у вас несеться в житті щось, оця рутина і база тренувань, потренувалися, склали тарілки, вона має надпотужну силу підтримки, дівчата і хлопці, якщо тут є. От ви повинні розуміти. І щоб до цього прийти, не працює, що ви схватили гірю і почали нею махати. Ви тільки понівечите себе і створите ще більший дисконект з тілом, якого і так вдосталь, і без того, що ви самі собі це створюєте. Зрозуміли? Такий мій підхід. Я так тренуюся, я так завжди вам це раджу, бо бачу в цьому багато сили і розвитку не тільки фізичного тіла чи там накачаних сідниць. Розумієте? Я вам дякую. Якщо залишилися питання, щось не врахувала, бо могла, задавайте їх, я з радістю вам допоможу. Все, па-па!